Так, друзі, усім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка ось такої покупки. Це у нас зерноочисна віялка. Ніяк не міг на неї зняти відеоогляд, бо ну, зараз самі знаєте, весна, кожен щось хоче, то комусь поля треба переорати під посадку картоплі, хтось хоче би покультивірував, плюс собі треба робити роботу. І кажу, друзі, ніяк не міг швидше її вам показати. Ну зараз вже, бачите, починається посівна. Я теж вже от на днях хочу починати сіяти сою, і щоб цю сою посіяти, треба перше її взяти очистити. Тому для цього я взяв, друзі, цю віялку. Зараз беремо, скрутимо, запустимо цю віялку, покажу вам, як вона очищає зерно. Ну і зніму для вас коротенький відеоогляд, покажу, може комусь це буде цікаво, може також хтось хоче собі купити даний агрегат, щоб мати в себе на господарстві, щоб ним теж очищати своє зерно, там сої, що там ще, пшениця, ячмінь, овес, і щоб собі оце зерно висівати так як на своїх полях. З вас лайк, підписка, ну і обов'язково пишемо коментарі. Дивіться, це у нас мала сортувальна машина "Зернятко", виробник ТехномашСтрой. Це, друзі, український виробник, знаходиться в місті Черкаси. Робить різну продукцію, яка використовується в промисловості, в побуті, от, в сільському господарстві. Хто може пам'ятає, від цього виробника я маю гранулятор Ротекс сто, ним я роблю гранулу для своїх телят. Годую, друзі, телятка ростуть, все нормально. Також е, різні маслопреси цей виробник робить, екструдери, кормозмішувачі, ДКУшки, Оці віялки, там калібровочні різні машини, зерносушарки бачив. Ну, коротше, там, якщо захочете, можете перейти на їхній офіційний сайт. Там, ну, дуже багато різного всякого обладнання. От, то у них швидше, кажу, замовляв цей гранулятор. Він мені повністю сподобався, він, ну, задовільняє мої всі потреби. Гранула виходить хороша, друзі, кажу, годує телят, все нормально. Телятка ростуть. І основне, що мені, я вам вже теж казав, що така відгодівля там в половину дешевше виходить, бо оцю гранулу купляти, ну, на сьогодні це дуже дорого, плюс оці доставки оцих кормів. Нова пошта, самі знаєте, які поставила тарифи, мішок, щоб відправити, двісті-двісті п'ятдесят гривень коштує. Ну, це дуже дорого. От, і також, кажу, від цього виробника вирішив собі замовити оцю зерноочисну машину. Побачив на сайті. І я хотів, правда, саморобно робити з двохсотлітрової бочки, але прикинув, ну, самі знаєте, саморобне це є саморобне. От воно зараз не знати, як воно буде працювати, і дуже особо і дешевше не виходить, бо теж зараз щось купити, мотор, виточити щось, і тому краще вирішив купити заводське, зібрав, запустив, засипав зерно і береш собі працюєш. Отак. Е, отак віялка ця приходить. Е, доставляли, друзі, службою Delivery. Може, теж хтось буде купляти, то, ну, в рази дешевше. Бо, бо кажу, нова пошта встановлює такі тарифи, що, ну, нереально, там, ну, дуже дорого на сьогодні. От, то, десь пару днів назад забрав цю віялку, це вже навіть може бути тиждень, може і більше як тиждень. От бачите, так все запечатано, я так подивився на терміналі, як забирав. Привіз так додому, поставив, і отак до сьогодні вона стояла. У нас якісь болти, бачите. Це йдуть, скоріше всього, лотки, по яких буде стікати зерно. От бачите, ось такий лоток. Зараз це все будемо скручувати. Ну, це я так зараз поверхнево вам покажу, як воно виглядає. А тоді вже візьму, скручу і покажу, як воно буде працювати. Отак, бачите. Все приходить. Так, ну ми поки що сюди поставимо. Тут, бачите, теж кусок Воно, певно, сюди назад має прикручуватись, бачите. От такий, бачите, мотор тут. Виробник Пром Електро Харків. Мотор, здається, друзі, на нуль п'ятдесят п'ять кіловат. Отак він тут зайде через ремінну передачу і всередині, бачите, стоїть вентилятор. Отак тут все, бачите, зроблено. Тут, скоріше, бункер, йде під зерно, куди треба засипати. Також в комплекті тут, друзі, ось такі ніжки, які зараз треба прикрутити, і воно на цих ніжках все має, ну, триматись, оця основа, вся віялка. От, бачите. Ось такі, друзі, характеристики. Габаритні розміри: довжина метр сімдесят або тисяча сімсот міліметрів, ширина шістсот шістдесят міліметрів і висота тисяча п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Вага сімдесят п'ять кілограмів. Ну, скажу, досить важке, так добротно зроблено. Навіть якщо подивитись на метал, тут я думаю, що метал навіть може двійка бути. Потужність нуль сімдесят п'ять кіловат. Отак пишуть, на двісті двадцять вольт. Ну тамка на моторі нуль п'ятдесят п'ять кіловат. От. Ось такі, бачите, характеристики. Це номер, скоріше всього, грудень двадцять четвертого року. От. Коротше, зараз, друзі, розбираю. Це все скручую, показую вам, як воно все буде вже зібране виглядати, бо це, бачите, все ще запечатано, нічого добре не видно. І тоді вже запустимо, візьмемо трохи зерна і подивимося, як воно це все буде працювати. Бо бачите, тут всякі якісь барашки є, воно ними, певно, щось потрібно регулювати. О, тут, бачите, ось такий підшипник. От то зараз кажу. Збираю і покажу вам, як воно все буде вже виглядати.
Все, друзі, завершив збирання оцієї віялки. Ну, збирається досить швидко, взагалі нічого важкого немає, двадцять-тридцять хвилин часу і все. Беріть, навіть от зараз вже можна запускати і нею брати, очищати зерно. Отак. Ну це ми зараз, правда, попробуємо, але перше покажу вам її по сторонах, щоб ви собі більш-менш бачили, як вона виглядає. Отака, бачите, оця машина очисна. У неї взагалі можна любе зерно очищати. Зернові, бобові, соняшник, ну, тобто олійні культури. Продуктивність, оцей виробник пише, що від п'ятисот до п'яти тонн за годину. От, ну, п'ятсот кілограм це, я думаю, якщо вручну, вдома це робити відрами засипати, то десь така буде продуктивність. Ну, якщо збоку сюди поставити шнек, ну, зробити все, ну, механізувати, щоб оцей шнек засипав зерно сюди в бункер. І то я думаю, що продуктивність може і буде п'ять тонн. Отак. Ну це знову це ще залежить від зерна, яке ви очищаєте. То, ну, треба, будемо пробувати, то я вам в подальшому скажу, яка продуктивність. От то перше кажу. Е, прикрутив, друзі, оці ніжки. Вони тут прикручуються ось такою барашкою. Тут болтом, бачите, затягнув. Ніжки з профільної труби десь двадцять на двадцять, але стінка, я так думаю, чотири або навіть п'ять міліметрів. Ну, нормально зроблено, моцно все. Тут знизу є такі, бачите, щоб регулювати, якщо у вас може десь нерівно, собі можна буде виставляти оцю віялку. Тож такий типу, ну, болтом воно викручується і собі берете, виставляєте.
Отак. Бачите, воно тут все прорезинено, гарно теж все зроблено. Пізніше я поставив оці лотки, я думав, їх треба <laughs> якось прикручувати. А дивіться, вони просто беруть отако витягаються. Тут є, бачите, ось такі пази, і ці пази, оці лотки отак заставляються. От бачите, чому я вдома саморобно не хотів, друзі, робити, бо в домашніх умовах то ну, нереально оце все так підігнати, вирізати, бо бачите, на заводі є ну, якась плазма, якийсь листогиб, вони беруть оце все вигинають. І, ну, от бачите, однією рукою взяв, заставив і все. Ну, тобто все акуратно зроблено, не треба оце все вдома там тиждень оцю віялку робити, вирізати це все, зробиш, воно все одно нерівно, не точно. А так собі тут, бачите, заставив, все акуратно. І от кажу, навіть зараз запускай і бери вже собі очищай зерно. Тут буде йти перша фракція зерна, тут друга, я так розумію, і тут в самому кінці буде третя. По висоті оця віялка так зроблена, що е, ну, відра треба підставляти. От, якщо вам потрібно, можна е, вище якось припідняти, то можна під мішок відразу набирати. Ну тут, бачите, е, по висоті воно десь під відра буде. Отак. Ну і ззаді тут буде виходити вже всяке сміття, е, порох, е, як воно, всяке зілля, от таке типу. Отак. То кажу, другим це я лотки оце поставив і в самому кінці прикрутив оцю, оцей кусок бляхи, що бере, бачите, він закручує, щоб потік повітря йшов так як більш донизу. Отак. Підігнано все досить гарно, не треба зараз пласкогубцями щось там підгинати, щоб воно все там приставало. Ну, в плані цього все, друзі, акуратно, бачите, все зроблено. Гарно все прикрутив, дотягнув. Отак. Так воно всередині виглядає. Зараз будемо запускати, покажу вам, як вона працює. Тут бункер для зерна. Ну, по, по об'єму не знаю, друзі, скільки він тут має. Ну, я думаю, що десь два, а може навіть три двадцятилітрових відра зерна сюди можна засипати. Може і більше. Ну, це знову це будемо пробувати, я вам вже пізніше скажу. І тут, бачите, є збоку шибер. Ним будемо виставляти потік зерна, який буде висипати сюди от цю шахту, де буде йти потік повітря і буде йти розподіл пізніше зерна по, по фракціям, тобто по, буде калібрувати оце зерно. Це такий шибер, бачите, він бере, регулюється, тут знову є барашка, яка це все бере, зажимає. Отак.
Може, все гарно зроблено, бо знову, друзі, вдома це все робити. От навіть той метал вирізати, зробити оцю лійку, ну, по-перше, треба метал мати, гарно це все рівно вирізати, пізніше мати сварочний апарат, щоб цю бляху поварити. Ну, знову, кажу, це купа часу на це все треба. Тут все вже акуратно зроблено, запустив і врешті собі працюєш. Дивіться, тут також є барашка. Вона так як відкриває потік повітря сюди, в оцю, ну, шахту чи камеру, як сказати. От, є, що перекриває повністю і відкривається, ну, на максимально. І тут теж є ось така шкала. І всередині є там такі планки. Ну, їх теж якось треба буде регулювати. Ну, це знову, друзі, ми це в процесі роботи подивимося, як воно буде працювати це все. От, бо бачите, я вам зараз покажу. От зараз беру ось там, це бачите, воно переходить. І це ми будемо регулювати, щоб краще добитись, щоб зерно краще воно брало, очищ... очищало. Отак. Думаю, більш-менш вам так все розказав про цю віялку. Кажу, нічого важкого, друзі, немає. двадцять хвилин часу збираєте, скручуєте це все і берете, запускаєте. Також я ще тут мотор натягнув. От. Може і засильно, ні, може і добре буде. Бачите, є захисний кожух. Отак. Ну що, давайте пробуємо, як буде вона зараз працювати. Дивіться. Працює рівномірно, бачите, нічого не гудить, не дребіжить. Ну, вібрації взагалі ніякої немає. Ось зараз відкриємо цю барашку. Ну, потік повітря, я вам скажу, що хороший. Гарно дує. Вентилятор всередині. Бочки, бачите, тримаються нормально, друзі, нічого ніде не злітає. З цих вазів все. Ну, нормально, бачите, стоїть. Вібрації взагалі ніякої немає. Ось, зараз вам покажу, бачите.
От, ну то що, зараз давайте я візьму трохи зерна, засипемо і попробуємо нею трохи очистити. Зараз, друзі, попробуємо, як вона буде очищати сою. Засипав тут двадцятилітрове відро. Ось така, бачите, сойка. І зараз давайте запускаємо і все побачимо. На виході отримаємо, друзі, ось таку сойку очищену. Це у нас перша фракція. О, дивіться, бачите. Це я вчора пробував очищати. От. Тут я, правда, два рази пропускав. Ось таке, бачите, насіння виходить. Стручків немає взагалі. Ну, правда, десь не десь попадається таке пусте зерно. Його небагато, тут може, якщо взяти весь об'єм, то в співвідношенні в процентах це десь може там буде два-три відсотки. От. А так повністю, бачите, здорова соя. Може, якщо би три-чотири рази пропустив, то може би це відібрав. Побачите, от, от таке зерно десь не десь попадається. От, ну це ще кажу, я попробую. Це ще треба нормально, може, там налаштувати цю віялку. А так, для посіву, я думаю, що це підійде. Отак. Бачите, тут два рази я пропустив, тут раз. О, дивіться, ну бачите, тут більше є. Десь половинки навіть може ще попасти. Отака сойка. Оце ще знову, це ще від посівмату все залежить.
Якщо хороший, друзі, посівмат, ну, саме зерно, то і воно очищати гарно буде. Якщо є якісь трохи половинки більше, якесь таке пусте зерно, то звісно, що як пропускати через цю віялку, воно так ідеально все очистити не, не зможе. Отак. Ну і тут, дивіться, це у нас друга фракція. Отака. Ну, тут також попадається оце таке пусте зерно і половинки. Ну і всяке сміття, стрючки відлітають. І тут третя фракція. Ну це я, правда, кажу, вчора чистив, то я взяв, е, зісипав другу фракцію до третьої, то вже тут в переміжку. Ну, якщо брати третю фракцію, тут взагалі от, е, ну, сміття всяке попадає, порох і більше оцього, оцих стрючків є, бачите. Палка якась може, солома попадається. Отак. Отак, друзі, вона бере, очищається, віялка. По налаштуваннях ось тут так поставив. Вітер максимально відкриваю. От. І так виходить. Думаю, зміг вам показати. Ну, це вже в наступних відео я візьму, застелю тут брезент себе. На цей брезент поставлю оцю віялку і ми перечистимо все зерно, яке мені потрібно, це десь близько тони. Тону навіть більше, може тони. І ну, тоді покажу вам, як воно все буде очищати. Може, ще кажу, краще її налаштую, оцю віялку. Отак. Але навіть зараз кажу, що в принципі мені все подобається, бачите. Я не знаю, чи камера сфокусує. Я знімаю на екшн камеру. Отака, друзі, сойка. Оці плями це не гниль, це просто така, друзі, соя. Отак. І також я вже взяв зерно, сто зернин. Взяв, друзі, землю, посадив і хочу ще провірити на схожість. Подивимося, скільки зі ста зернин проросте насінин. От, бо я швидше брав десять насінин, то десять всі зійшли. Ну зараз я не знаю, я взяв сто, то я думаю, що так воно точніше покаже. Отак. Така, друзі, віялка. На цьому скоріше, що буду закінчувати це відео. В подальшому кажу, візьмемо весь об'єм сої, почистимо. Також я вам покажу, як вона ще буде очищати пшеницю, ячмінь, кукурудзу, не це е, з часом, бо зараз не хочу сюди сипати кукурудзу, бо буду, кажу, прочищати сою, десь попаде туди кукурудза, і самі знаєте, зараз посію і тоді або треба буде якісь гербіциди брати, прискати, щоб в посівах сої забрати оцю кукурудзу, оцю падалицю кукурудзи. Отак.
Тому кажу, на цьому закінчую, друзі. З вас лайк, підписка, коментар. Кому цікавий може даний агрегат, в коментарях я залишу посилання, де його замовляв. Переходьте, дивіться. Якщо вам потрібно, теж беріть собі, замовляйте, користуйтеся, друзі. Я, кажу, хотів робити саморобно, але вирішив, що може ліпше буде купити заводську оцю віялку. Вона, бачите, нормально, розумно зроблена, є всякі оці налаштування, є оці всі лотки, бункер, оцей шибер, все, бачите, рівненько, чітко все ходить. І я думаю, що вона краще буде очищати. Правда, треба ще розібратися з цими налаштуваннями, декілька разів там пропустити оцю сою або будь-яке зерно, знайти якусь таку золоту серединку, і тоді можна буде вийти на більш-менш хороше очищення. Отак. Тому кажу, на цьому, друзі, закінчую. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.